Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Старі фужери перетворюємо на таку цікаву святкову річ. Можна використати фужер на ніжці як підсвічник, а високий фужер і як вазу, і як підсвічник, тобто як вам захочеться. Роблю я ці фужери в техніці морозного ефекту. В такій техніці я робила осінній фужер, осінній джаз. Можете подивитися, запрошую до перегляду, цікаве відео. Що ми робимо? Беремо крахмал кукурудзяний, спирт, дві частини того, дві частини того, і 4 частини клею ПВА. Все це ретельно перемішуємо. Це такий рецепт морозного ефекту. Я це знайшла на просторах інтернету і випробувала. Ну, так як на мене, то тут є один нюанс, який ми розберемо потім. Фужерчик я, бачите, він мутний. Це мені презентувала сусідка після посудомийки, вони помутніли. І такі, ну, мають такий вигляд непрезентабельний. А мені для моїх робіт вони дуже прекрасно підходять. Обезжирила я цей фужерчик і ось там, бачите, жовтенький, то я робила ефект осінній джаз. І спонжичком я наношу цю масу. Сушу я наносила тут два шари цієї маси. Ось на цей фужерчик і на оцей, що на ніжці. Теж я його знежирила. <clears throat> Вибачте, я трішки простудилася. <clears throat> І так само наношу кругом цей морозний ефект. Дуже добре це все висушуємо. Після просушки я вирішила нанести такі, ну, як льодяники, ніби лід, шматочки льоду на свій фужерчик, на краєчок і на ось цю ніжку. Я шукала багато такого в інтернеті льодового ефекту, всі роблять такий ефект з англійської солі. Ну, тут я в себе не знайшла такого у нас ні в аптеці, ніде. І тому я вирішила використати морську сіль для ванн. Може, воно і трішки не таке, як на тій солі, але мені ефект теж сподобався. Ось так на Мод Подж змащую я ті місця, де я хочу мати цей льод, і Посипаю густо цією, така у мене крупна морська сіль. Далі я знайшла таку серветочку з пташечками і хочу зробити на цьому фужерчику декупаж. Ретельно я вирізаю цих пташечок, тому що я хочу, щоб вони чітко була лише пташечка на цьому фужерчику. Вирізаю я ці три пташечки, вони якраз дуже цікаво мені підходять. І на що я звернула увагу, коли я робила декупаж, якщо просто так його тримати, цей фужер, прекрасно, він, ну, якби, якщо його не мити, там нічого йому не робити, він прекрасно себе поводить. А коли я почала робити декупаж, я робила на лак, і як тільки лак зайшов трішечки за серветочку, він мені, як би мовити, ну, розійшло, цей морозний ефект трішечки якби розтанув, розійшовся. От. Тобто я прийшла до висновку, перед тим, як робити декупаж на цьому морозному ефекту, треба ці фужерчики покрити аерозольним лаком. Або хоча б лаком для волосся. Лаком для волосся, напевне, двома-трьома шарами потрібно буде зробити. А якщо такий акриловий лак, спрей, лаком спреєм, то одного разу, я думаю, буде достатньо. І він буде добре тримати тоді наш цей ефект при тому, ну, при декупажі. Ось так я наклеїла на лак, постаралась дуже акуратно приклеїти цих пташечок. І потім я полакувала також дуже акуратно цю сіль, бо вирішила, що це все-таки морська сіль, якщо волога попаде, я думаю, щоб вона у нас не спортилася. Так, ефект, щоб у нас цей не загубився. І я це все гарно полакувала і поставила на просушку. На цей фужер я вирізала ось таких совушок, такі гарні сови на гілочці падуба. І так само я ретельно їх вирізала акуратно. І так само на лак я їх приклеїла на цей великий фужер. І теж я тут цією морською сіллю зробила такий льодянички такі понизу цього фужерчика і по верхушці. На цьому фужері я зекспериментувала і наносила цю сіль на акриловий цей лак. Ну, на Мод Подж, звісно, краще, тому що він швидше сохне і якби тримає більш цупкіше це все тримає. Але якщо лак не спішити добре просушити, воно теж добре тримається. Ось так засипаю низ і верхушечку цього фужерчика. Добре це все просушую і ось цей льодяний ефект я лакую. Самі фужерчики я поки що не чіпаю, тому що я не маю лаку спрею, і я побоялася лакувати таким лаком, щоб не знести цей такий морозний ефект. Він мені подобається дуже, і я вирішила, що як я придбаю або лак для волосся, або такий лак, я обов'язково його полакую і побачу, як він буде себе поводити. І обов'язково під цим відео поділюся своїм досвідом, як воно себе поводить цей ефект. Можливо, там в цей ефект замість, думаю, треба буде попробувати замість ПВА додавати лак. Можливо, теж буде непогано. Ось тут я полакувала і посипала це глітером, добре висушила. Далі я взяла сизаль, я вже такий ефект робила, такі візерунки, як на вікні, і білою фарбою, сизалькою поробила ще зверху такі візеруночки. Мені здалося, що так воно має ще цікавіший вигляд, ці фужерчики. Ось. І я ще повторююсь, як я буду мати ще лак, я їх зверху попробую полакувати глянцевим лаком тонким шаром. Сизальку, шматочок сизалі ми в білу фарбу мочаємо і ось так такими легенькими рухами робимо такий ефект на одному і на другому фужерчику. Такий ефект я робила в попередньому відео на книжці, різдвяній книзі з сюрпризом. Книжка «Скринька різдвяна з сюрпризом». Там я теж робила ефект сизалькою, лише просто там я брала синю фарбу. Ой, вірніше, на синьому фоні робила також білою фарбою. Але можна робити будь-яким кольором, все буде залежати від вашої задумки. Можна було тут взяти і синій, і золотистий, але я захотіла тут взяти або срібний, а я захотіла тут все-таки білий. От. І ось такі у мене фужерчики вийшли.
Можна використовувати ось цей фужер як вазочку для якогось зимового декору, гілочок засніжених тощо. І як підсвічник, той маленький фужер і цей фужер так само можна туди гірляндочку закласти або свічечку, і це буде мати дуже цікавий ефект. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Сподіваюсь, вам згодиться мій досвід в таких роботах. Дякую, що ви були зі мною. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям, щоб орки не прийшли до нас до хати. Ми з вами не забуваємо про донати. Слава Україні!